Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо дивитися, хто що наловив на Чорній п'ятниці. Я вже, звісно, все бачила, але пропоную і вам подивитися. Тут буде відео від підписників, які я просила надсилати мені за бажанням, звісно, а також гравців з Альянсу і мої X10. Отож, перші X10 в нас від Руслана, і давайте подивимося, кого йому вдалося витягнути. Трішки покрутити героями то святе, я теж так роблю іноді. І воно іноді працює, а деколи ні. Біульф то вже старенька трійка. Водлс, до речі, класний герой, я його і на війни беру навіть, ну і на турніри теж. Квасир в костюмі, теж на турніри він нормальний. Лі в нас з ВТК. Баді, тобто приятель, йому вже костюма хочеться, трішки стати слабенькі. Рей, п'ятизірковий герой все ж прийшов, це дуже класно, тому вітаю Руслана і йдемо далі. Далі в нас X20 від підписника, на жаль, імені не знаю, але підглянула, що нік в грі українець. Тож дивимося виклики. Грег непоганий і він з мегаприслужником. Пенікус щось таке собі. Ольбек нова сова. Фоско, чотирьохзіркових івентових гарно насипають. Голді класний герой з віддачею недугів. Багряг в нас стихійний бронеріз, я ним на турнірах граю. Ну, непоганих трьох-чотирьохзіркових героїв насипали, але, звісно, хочеться п'ятірки. І зі скрині їжа, і нічого такого більше. Ну і ще 10 спроб лишилося. Корнель вже старенький герой, знову сипляться трьохзіркові. Квасир з костюмом то норм. Альфі це в нас зі стихійної сім'ї, навіть не знаю, колись його теж зловила і ще не прокачала. Анастасія, в неї прислужники і паразити там по вмінню йдуть. Вона маги, тобто сім'я магів. Заєць в костюмі і лемур. Дуже шкода, що нема п'ятизіркового героя, адже аж 20 спроб було. І ще фото другої скрині, тут хоча б телескоп дали, але, звісно, п'ятірка б не завадила і дуже шкода, що не дали нічого. Далі відео від Тараса зі Львова. Львів дуже гарне місто, люблю там бувати. А ще Тарас передає вітання Альянсу Волинь зі Стиря, особливо Ілоні і Тані. Тож приєднуюся, Таня, Ілона, привіт, і Альянс Волинь зі Стиря. Тут трішки розвантаження загонами, якщо випаде п'ятизірковий загін, це теж дуже класно і їх дуже треба.
Випав чотирьохзірковий загін, ну, в принципі, добре. Ще є пару спроб на гоблінах. Злотко дуже гарно звучить. Якби була українська мова в грі, то можна було б золотко перекласти з Голді. І Вален трьохзірковий. Трішки шаманства на Чорній п'ятниці, і зараз подивимося, чи працює, чи не працює. Лі, ну тут стандартних нема, але випадають івентові трійки, старі і нові, і тут питання, чи їх стільки треба. І я думаю, що варто вибрати на прокачку саме нових найкращих на турніри і івенти. Ну, це якщо зараз прокачувати. Вілбер непоганий, ще й з костюмом буде. Юконен в костюмі – це супер. Реліус, дві п'ятірки підряд, це щось нереальне, дуже круто. Вітаю Тараса. Ще досипали трійок, але є два п'ятизіркові герої, і це крутий результат. Ну все, я теж буду трясти екраном. Ще бачу, були самоцвіти, але після такого, думаю, правильне рішення не продовжувати крутити, принаймні в цей момент. Далі X10 від Юрія і дивимося, кого зловив Юрій. Кабанчик з костюмом, класна четвірка, вартий прокачки. Хісан вже старенький, думаю, не варто качати. Фаєз в костюмі норм, непоганий герой. Проте і в костюмі він блокатор, супер. Без костюму заслабкий по статах, а от в костюмі я б ним грала. Квасир вже комусь траплявся, непоганий. Кенді і Роша. Ну, шкода, звісно, не було п'ятизіркових, значить випаде іншим разом. Далі відео від Олега з побажаннями удачі всім і всім мирного неба. Навзаєм, і я теж приєднуюся до цих побажань. Тут буде на X10 спроб, є поза 3К самоцвітів. Після трійки ось так відразу випав Джелах. Це вже хороший результат, може ще випасти п'ятірка, таке вже було в нас, але це вже круто, і тим більше Джелах зі структурної сім'ї і хороший герой. Йоука Хонен, непогана трійка, блокує бафи. Знову Горгулья. Цього разу після Горгульї просто Рудольф. Буц ще і все. Ну, непогано, п'ятірка є і хороша п'ятірка, тож вітаю. Далі відео надіслав Нік Олексій, 103 рівень в грі. Солідний рівень, видно, що Олексій доволі давно вже грає в Імперію пазлів. А Альянс Харків-Харков, тож вітання гравцям з Альянсу. Спроб прикликати є на X20. І поки я говорила, то насипали поки трьохзіркових. Анабель непогана, але питання, чи потрібна. Чочин то треш.
Осаму, до речі, новий ніндзя, тож залежно від вміння ще може зайти. Мунфлавер є п'ятизірковий герой, це вже непоганий результат. Правда, він трішки специфічний по вмінню, я теж його маю, але, як то кажуть, якщо зорі зійдуться, то непогану шкоду зробить. Так, є X10 і ще одна спроба. Тут все може бути, можна ще зловити п'ятірку, а можна і не зловити. Поки трьохзіркові. Бертульф, до речі, має бонус атаки непоганий. Птолемей з костюмом, гарна четвірка з захистом від негативних ефектів. Я маю його без костюму і досі беру. Щось далі самі трьохзіркові посипалися. Та скільки їх треба тих трьохзіркових? Є класні трійки, ну але всіх і не варто качати, самих актуальних хіба. Тож за X20 є одна п'ятірка, вітаю з цим Олексія і рухаємось далі. Далі відео від гравців з Альянсу. Маємо X10 від Івана. Фоско – це в нас бог масті, він міньйонів нищить. Якщо треба такого, то може зайти. Мнезеус, мені, наприклад, того Мнезеуса із Атлантиди пхають, із нерозказаних повно його. Безіл, то пришвидшені турніри можна. Керол – це не метель, а український переклад цього імені Керол буде колядка або просто Керол. Бумер і сер Ланселот то вже дідугани, та й гномер. Рібіт і все. Не дали п'ятірки, дуже шкода, має пощастити іншого разу. Далі виклики Андрія, тут буде X20 і ще хвостик маленький. Вакас то швидкі турніри хіба, Птолемей це норм, Кіті теж непогана, лікар з віддачею недугів. Кальо, от раніше він просто імба був, та й зараз хочеться його добити, а потім решту. Агнес і Мелія в костюмі. Нема п'ятірки в X10, але є ще спроби. Ну, 100 викликів шкода даремно витрачати, треба забрати. Ще скриня, інструктори на прокачку зайдуть, та й 30 емблем непогано. Волаптас, вона щось не дуже мені, Лемур, Гато щось теж вже не дуже, якийсь трешнячок йде. Арманто взагалі. Сумітомо, але з костюмом. Другий X10 дійсно трешовий, хоча і перший без п'ятірки. Але Андрій не здається, щось він трішки пошаманив і ще пару спроб буде. Бьорн, звісно, він з костюмом, і мене, герой місяця. Ну хоч так, вона ще й непогана. Далі пара трійка лікар.
І планше. Звісно, шкода, що за Х20 не було п'ятірки. Ну, лише гем випав, і то це додаткові спроби були, але все одно вітаю з героєм місяця. Далі в нас Х10 від гравця з ніком Вендетта. І дивимося. Кіті вже нам зустрічалася, вона норм. Квасир в костюмі теж був не раз. Сумле в костюмі, четвірка, це в нас з Вальгали. Тритон теж з костюмом. Кінсаїші він з зарядом, тобто мана. У мене є він прокачаний, він б'є по декількох. Бастер, хороша трійка. Так, а це новий ельф, знову ж. І Фаєз, ну, він норм в костюмі. Нема п'ятизіркового героя, в скрині, до речі, їжі дали і емблеми норм. І ще одна спроба за самоцвіти. Безіл. Дуже шкода, що так, переходимо далі. На черзі відео від Володимира, нік 006, маємо агента в альянсі. Спочатку загони п'ятизіркові виловити буде пару спроб, таке собі розвантаження. А далі Х10 на Чорній п'ятниці. Подивимося, може спрацює. І як я і казала, п'ятизірковий загін зловити – це теж дуже і дуже добре. Є чотирьохзірковий. Ну і трьохзірковий випав, піде все на прокачку як корм. Тепер Х10. Вілерс – це в нас мушкетер. Ванг Юань, вона оверлікар. Якщо треба, то ще може згодитися. Квасир, роздали їх вже багато. Пташеня, думаю, не варто його лишати. Посипались старі трійки, і Арман під'їхав. Стар Свіфт теж неодноразово вже була. Джуліані, я його прокачала, але рідко кудись беру. І все, черговий трешовий Х10, не дали п'ятизіркового героя. Наступне відео від Акваріуса з Альянсу. Я не питала, але думаю, хлопці в останній момент вирішили підзняти відео, то так вийшло в такому форматі. Але принцип зрозумілий. Як бачимо, самий треш випадає, хіба Гріфін в костюмі був. Так, Керол. І там в кінці Лемур був, я була придивилася. Тож теж без п'ятизіркового героя. Ну і мої Х10. Я тут потрясла екраном трішки, звісно, це все фігня, але хай буде, щоб було цікавіше. І я ось так на ельфах тицяла, на героїв, і мені ельфи випали. Але це рандом, я це знаю. Пробую Х10.
Бетті, такої в мене немає ще. Гревело десь був. Сокіл, до речі, довший час на Титана його брала, аж поки Хуфу не з'явився. Аметист. Тільки на обмін душ її давали нещодавно. Все, п'ятірка є, я не проти ще однієї, але одна вже є. А аметист швидше за все буду качати. Я Галя не балована, нема надто багато героїв. А зараз ще й війни без відхилу з'явилися, і вона туди зайде. А і Бастера в мене, до речі, теж не було ще. Ну, на героя місяця я навіть не сподівалася, я вже знаю, що більше одного в рік не випадає мені, а цього року вже зловила аж одного, і це Авіана, і все. Але норм виклик, буду мати аметист. І це, до речі, перша ніндзя за всю гру у мене, тож хоч десь прогрес. Тож, як бачите, дуже по-різному всім випадає на Чорній п'ятниці. Комусь вдалося зловити п'ятизіркового героя, комусь двох, комусь жодної п'ятірки не дали. Тут рандом і в загальному все з цим зрозуміло. Тож пишіть, що вам вдалося наловити, які успіхи. Такий формат відео – це зараз трішки експеримент і робитиму не часто. Думала більше на такі події робити, як сонцестояння, Чорна п'ятниця, свято врожаю, може ще щось схоже додадуть. Тож дякую всім, хто відгукнувся і надіслав мені відео. Тих, хто зловив п'ятірку, вітаю, а хто не зловив, не переймайтеся, має обов'язково пощастити іншого разу. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, також не забудьте поставити вподобайку, якщо відео сподобалося, і можете написати будь-який коментар в підтримку каналу. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.